Греблася тут на вулиці, потім зайшла в поміщення. Було вообще ніяких признаків було, що там щось летіло. Я не чула, нічого не чула. Потім зайшла ж в поміщення, я сюди, оце, короче. Двері цю винесло було, це зараз вже її приліпили. Я прийшла сюди, поставила мітлу, потім наша ось кімнатка вахтерська, короче. Я собі налила вон чашечку кофейку, этого вышла, ну и решила куда-то піти, ну, что-то приостановилась и слышу вот этот взрыв, дверь вот полностью, короче, вынесло. Испугалася, вроде ці вікна цілі, я вже думала, що общежитие на мене летить, но я стояла тут, щоб залетів прямо в комнату дрон.
Чи був там хтось в кімнаті?
Повезло. Ну, минут 5, як вийшли з тої комнати.
Це мешканці.
Ні, це кабінет.
Це другий поверх виходить?
Да. Я нічого не чула, тому що я була на вулиці, гребла тут листя, ні жужжання, нічого я не чула, не знаю, нічого я. Комендантська двері, от дивіться, що тут. Я приоткрила, прилетіло на другий етаж, а воно ж все одно ж, виходить, волною. Ну, це время нікого тут не було, ну, короче, этот. Хоча я тут теж знаходилась, я цвіточки сьогодні тут поливала. Ну, в мене де тільки <laughs> сили, Бог мене спас. Я така, що Бог все-таки є, і він мене сьогодні спас від всього.
Ви зараз нікуди не йдете, теж допомагаєте.
Ну да, куди я піду? Я прийшла на роботу, в мене моя сьогодні зміна, так що я буду і до кінця працювати.